Шарль Перро. Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горшечок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому червона шапочка. «Он за тим вітряком. Бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще й гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук-тук. Хто там? Це ваша внучка, Червона шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється».
Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинились. Тут він накинувся на бабусю і зжер її відразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка і відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню і горшечок потам постав, а сама йди полеж зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас великі руки, каже вона. Це щоб міцніше тебе обійняти, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі. Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути, дівчинко моя. Бабусю, а які у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, а які у вас зуби великі? А, а це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка. А потім розрізали йому животик, і звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі та здорові. Кінець.